Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 5 серпня. Лозівське управління освіти проводить опитування щодо формату навчання дітей у школах. Роблять це в онлайн-форматі, аби його могли пройти всі причетні, незважаючи на місце перебування. Таким чином, у громаді хочуть вивчити думки батьків школярів закладів загальної середньої освіти з приводу того, як вони бачать навчання своїх дітей у майбутньому. Посилання на форму опитування можна знайти на сайті міськради чи у телеграм-каналі, а також на сторінці управління освіти у Фейсбуці. Питань небагато: де наразі перебуває дитина, вдома, в іншому місті чи за кордоном, де планує перебувати з початком навчального року та якій формі навчання батьки віддають перевагу – очній, дистанційній чи комбінованій. У територіальному відокремленому підрозділі Лозівського центру професійної освіти, який знаходиться у Первомайському, днями провели зустріч. Первомайський міський голова, директор Лозівського центру зайнятості та директор обласного центру профтехосвіти разом з директором приватного підприємства «Екіпаж» відвідали заклад. Делегація обговорювала можливість запуску нових навчальних груп за професією складальник металопластикових конструкцій під потреби роботодавця. Дивились на матеріально-технічну базу та інші можливості. В результаті зустрічі соціальні партнери узгодили плани спільної роботи, розглянули проблемні питання та нові можливості подальшої співпраці. Про це повідомили у Лозівському центрі зайнятості. Тож, можливо, скоро на базі терпідрозділа Лозівського центру профосвіти у Первомайському з'явиться новий напрямок навчання з подальшим працевлаштуванням. Лозівські медики повернули молодика до життя, буквально витягнувши з того світу. 3 серпня близько опівдня місцеве відділення швидкої отримало виклик до 22-річного лозівчанина. По приїзду на місце парамедики знайшли хлопця у стані клінічної смерті. Він стрибнув з висоти, невдало приземлився на шию і в нього зупинився кровообіг. Про це повідомляють в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Медики одразу приступили до реанімації та повернули парубка до життя. В обласному центрі екстренки дякують за успішно проведену реанімацію бригаді 2404 у складі фельдшера Надії Набоки, водія Юрія Чуркова. Кажуть, завдяки злагодженим та професійним діям команди чоловіка було врятовано. Наразі він перебуває у лікарні і отримує необхідну допомогу. Тож наші медики продовжують гідно тримати свій фронт, за що їм велика дяка. Перемогли фашизм, поборемо і рашизм. У Лозівській громаді привітали з днем народження ветерана Другої світової війни Миколу Опанасовича Зайцева. Він визволяв Україну, Польщу, Білорусь, дійшов до Берліну. Був демобілізований у 1947 році. Очолював автоколону номер 5 на Південній залізниці.
Миколі Опанасовичу виповнилося 96 років. Побажали ветерану зустріти перемогу України та відсвяткувати сторічний ювілей. До привітань приєднався лозівський міський голова Сергій Зеленський. Приєднуємося і ми. І до новин Харківщини. У Харківській області повністю розмінували село, яке обрали для участі в урядовій програмі повної відбудови за принципом «будувати краще, ніж було». Мова йде про Циркуни, які були в окупації кілька місяців і після деокупації було під постійними обстрілами та зазнало великих руйнувань. 3 серпня начальник Циркунівської сільської військової адміністрації Микола Сікаленко підписав акти про завершення розмінування Циркунів. Відтак у селі розмінували усі будівлі та прилеглі до них ділянки. Сапери обстежили близько 7 тисяч гектарів території. Під час робіт підрозділи саперів щодня виявляли не менше 20 боєприпасів. Решту землі, яку потрібно обстежити на наявність вибухонебезпечних предметів, складають поля. Обстеження там проводитимуть згодом. А на розмінованих ділянках уже можна відновлювати будівлі, чому люди дуже раді, бо через мінну небезпеку участь Циркунів у проєкті повної відбудови була під питанням. Тепер на село чекає не скільки відновлення того, що було, а зведення нових будівель та інфраструктури за сучасними проєктами. Справу військового з Москви, якого обвинувачують у розстрілі цивільної автівки поблизу Великої Комишувахи на Харківщині, передали до суду. 26-річного військового РФ заочно судитиме Барвінківський райсуд, повідомила прес-служба облпрокуратури. Слідство встановило, що у червні 22-го року обвинувачений разом з іншими військовослужбовцями РФ відкрили вогонь по цивільному авто поблизу Великої Комишувахи. Подружжя їхало за літніми батьками до Бахмута. Українські військові відправили дрон з запискою «Іди за мною». Так жінка, яка була в авто, врятувалася. У цей час окупанти підійшли до розстріляної автівки та подумали, що чоловік помер. Вони скинули його тіло у траншею на узбіччі дороги. Чоловік понад 30 годин пролежав без тями, потім він самотужки дійшов до бази ЗСУ. Обвинуваченому у цій справі загрожує до 15 років ув'язнення. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!